Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і сьогодні я хочу показати вам новинку норвезької фірми Holzfforma бензопилу модель G372 XP. І це просто феноменальна модель. І я би сказав, що в своєму класі їй просто немає рівних. Поки що незрозуміло, чи будуть поставляти цю модель на український ринок, але можу сказати, що безсумнівно бензопила вартує вашої уваги. Поставляється вона в такій коробці. Отак от виглядає вся комплектація. Це ємність для приготування паливної суміші, стандартний зубчатий упор і гвинти кріплення, інструкція, характеристики, все на англійській мові. Далі ми маємо такий органайзер з ключами для обслуговування бензопили. Далі ми бачимо рукоятку в американському стилі для того, щоб робити валку дерева та розпиловку в самих різноманітних положеннях. Далі маємо ще такий пакет з комплектом зубчатих упорів, таких професійних, вони в 3 рази більше, ніж стандартний, і призначені для таких тяжких умов праці з якимись довгими шинами. І тепер ми бачимо саму пилку. Як бачите, це репліка 372-ї Husqvarna, тобто всі деталі ідентичні, всі деталі підходять на оригінальну 372-гу Husqvarna і навпаки. Чому саме 372 Husqvarna? Тому що це вже стала легендарна модель, і вона вже конструктивно була розроблена ще в 90-ті роки. Вона дуже проста, пре як трактор. Скажімо так, для українських умов використання це, мабуть, одна з самих-самих найвитриваліших і найпотужніших моделей. Потужність цієї бензопилки 5,3 кінських сили, це 4,1 кВт. І це вистачає для того, щоб працювати з шинами від 40 см і навіть більше метрових. Я хочу сказати, що в мене є Аналогічна пилка виробника Ємас, але 365 модель. Я поставив туди сам збільшену в діаметрі поршневу, щоб зробити двигун потужнішим і щоб спеціально щоб працювати на довгих шинах. Також я переробив коробку повітряного фільтра, щоб поставити туди фільтр від 372 моделі HD2. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Ось такий фільтр я поставив на свою 365 модель, але мені прийшлось декілька кришок поставити також від 372, бо такий великий фільтр не підійшов би напряму до 365 моделі. Великим плюсом є те, що тут вже все це збільшена поршньова і такий фільтр вже все йде в комплекті. І я хочу сказати, що це таким чином ми маємо одну з самих потужних бензопил в модельному ряді Husqvarna. Ну, про Husqvarna це просто таке порівняння для того, щоб ви зрозуміли конструкцію цієї бензопили, і я думаю, що далі не слід порівнювати її з Husqvarna. Зараз пропоную поставити ручку для того, щоб пилка мала зібраний вид. Поставив я рукоятку і посилені зубчаті упори, і можу сказати, що ось так бензопила виглядає просто неймовірно. Якщо порівнювати з аналогічними моделями штіля, то це буде рівень 440-го штіля. У мене є цієї ж фірми Holzfforma модель G660 Pro, а також звичайний 660, це репліка 660-го штіля. І можу тут сказати, що по характеристикам і потужності ця модель чуть-чуть не дотягує, але вона на кілограм легше. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо пластиковий стартер, ми бачимо бензобак на 770 грам, маслобак 440 грам. Тут ми бачимо шилдик заводський Holzfforma. Ясна річ, що картер металевий з двох половин, глушник має 4 опорних гвинта. І це не дивно, тому що ця частина дуже має велику вібрацію. І чим більше точок опори для глушника, тим краще. Зубчатий упор у нас два, один стандартний, один посилений. Потім бічна кришка у нас металева. Маємо 5 амортизаційних пружин. Це професійна система антивібрації, коли двигун відокремлений від рукоятки пружинами. І один з основних козирів цієї моделі те, що Фільтр тут стоїть професійний, типу HD2. Я неоднократно розбирав і ремонтував Husqvarna 365 та 372 і хочу сказати, що конструкція настільки проста і надійна, що обслуговувати таку пилку просто одне задоволення. Доступ до карбюратора дуже зручний. І ми тут бачимо ось такий карбюратор на 372 Husqvarna. Це карбюратор може бути або Zamo, або Walbro. Тут ми бачимо власний карбюратор з надписами HLIC. Ну і основним козирем цієї пилки, ясна річ, є велика потужність 5,3 кінські сили і великий об'єм двигуна. Я думаю, що в першу чергу цю бензопилу облюбують для себе люди, які професійно валять ліс, та люди, які використовують на бензопилі великі шини, такі як від 45-ки і більше метра. Ця модель бензопили потягне, тому що окрім високих показників потужності двигуна і об'єму двигуна, тут ще дуже великий крутний момент. Це основна фішка, чим старі Husqvarna відрізняються від аналогічних штілів. Це саме високий крутний момент, що відіграє основну роль при використанні довгих шин. Друзі, на цьому в мене все. Це було коротке знайомство з моделлю Holzfforma G372 XP, а в наступному відео я буду випробовувати цю пилку на практиці. Тому підписуйтесь на канал і не пропустіть нове відео.